Це свято відзначається в українському суспільстві в день великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Саме свята Покрова здавна була захисницею українського козацтва, а тепер і українського війська. Сьогодні День захисників та захисниць України є особливим для тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю.
Запозичені речення.
Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад із своїх попередників. В Україні завжди ставились із пошаною до тих, хто мужньо і героїчно боронив рідну землю. Особливо гостро відчуваємо ми вдячність до воїнів-захисників і зараз.
Знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг.